Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, чергова неділя і велика можливість для нас причаститися благодаті Божої, побути у світлі Божественного, прийняти святі тайни Христові, стати близькими, з'єднатися із Богом. Кожна неділя вона має якесь своє Євангеліє, де Церква пропонує нам одну із подій із життя Христа Спасителя, які є повчальними для нас, які будуть підтримкою і тим, що дасть нам взяти щось важливе для себе, для свого спасіння. Минулої неділі ми читали про сіяча, котрий сіє зерно. Сьогодні Христос нам говорить одну історію про багатого чоловіка, котрий був дуже багатий. І описує, він одягався в порфіру і віссон. Це дуже дорогі тканини, дуже легкі. Віссон – це дуже-дуже легка тканина, надзвичайно дорога. Порфіра – це також якісні кольори, дуже насичені, котрі так же само доступні були для людей дійсно, котрі мали статок. Котрий влаштовував бенкети практично кожного дня, котрий веселився і жив у своє задоволення. І так проходили його дні. Біля його воріт був бідняк, хворий, як би сказали зараз, бомж, який не має де жити, хворий в струпах лежав і чекав милості. Чекав якоїсь милості. Каже Христос, не отримував він від людей ніякої милості. Але собаки приходили і зализували йому рани. Слина тварин, вона є корисною, вона допомагає, як і тваринка допомагає рани заживляти, так і тварини йдуть і проявляють милість до того чоловіка, все, що вони можуть зробити по відношенню до нього.
Каже Христос, і сталося так, що в одну ніч помер багатий, і похоронили його. І так же само Лазар. І ангели взяли його душу і віднесли на лоно Авраама. Лоно Авраама, ми знаємо, Христос це розповідає нам ще до свого Воскресіння, до своєї перемоги над смертю. І, відповідно, душі, всі душі, не душі тільки грішні, але всі душі, вони йшли в пекло. І там було місце. Іоанн Хреститель, здавалося б, усі пророки, усі праведники, і саме Авраам перший із тих, хто відкликнувся до Бога. Ніхто не мав місця блаженства після смерті. Тільки з Воскресінням Христовим, з Його приходом, з Його сходженням в пекло, Він виводить звідти душі праведних і руйнує пекло. А до тої пори всі йшли в це місце страждання. І ми можемо з вами собі для себе взяти приклад із праведників, які жили до приходу Спасителя у світ. Більшість із християн ми живемо, ми стараємося бути праведними, тому що ми сподіваємося милості від Бога. А ті люди ніякої милості не могли сподіватися, але залишалися праведними перед Богом. Скільки доброго і корисного для себе ми можемо взяти для свого повчання із праведників Старого Завіту. Але все-таки було там місце, де праведні душі, вони не мучилися, вони не страждали так великими стражданнями. І було так зване місце Авраама, або лоно Авраамова, тобто якийсь осередок там для праведників, котрі не мали, не відчували страждання великого, де диявол не міг знущатися над ними. Але і життя там не було, і радості там не було. Це якби місце <clears throat> Місце милосердя, де Бог не віддавав на поталу злу ті праведні душі. І ось, говориться, і помер багатий, і похоронили його. Відповідно, і та похоронна процесія, вона мала бути із музикою, дуже пишна і дуже урочиста, так як і проходило те його життя, відповідно до статусу його. Про Лазаря не говориться про похорон нічого. Тільки говорить Христос, бо навіть невідомо, чи похоронили його, чи було кому похоронити того чоловіка. Але говориться про інше. Ангели взяли його душу і віднесли на лоно Авраама. І далі змальовує Христос картину, де багач страждає і мучиться тяжко. І жар відчуває велику спрагу, його жарить. Святі отці говорять, страждає людина язиком і просить помочі для язика, для того, щоб язиком грішила, ротом грішила. І від цього відчуває там найбільшу муку. Але страждає він, і він дивиться і бачить Авраама, впізнає духом Авраама, першого, хто відкликнувся на заклик Божий, і звертається до нього і каже: «Отче Аврааме, пошли, каже, мені поміч». І бажаючи вирватися інстинктивно, ми шукаємо, де є краще. Він просить помочі в нього. Авраам каже, неможливо це, бо від нас не можуть перейти туди до вас, і від нас, і від вас сюди не переходять. І говорить, що між нами є пропасть, яку неможливо подолати. І він каже, він просить, пошли Лазаря, хай вмочить свій палець у воду і змочить мені язика. Ми можемо собі уявити, наскільки воно втамує спрагу, коли хтось намочить пальця і помаже язика. Зовсім трішки, але для нього це рятівним було, навіть та краплина зволожити трошки себе, наскільки мука велика. І наступне, він каже, пошли Лазаря. То він знав цього чоловіка.
Котрий в нього лежав біля воріт, не виявляв милосердя. Бог дає нам різні таланти. Комусь одне, комусь знання, комусь красу, комусь талант до співів, комусь до математики і так далі, і так далі. Комусь талант заробляти або управляти коштами. І не говориться, що людина, котра має гроші, вона є грішною. Але говориться про те, що якщо людина живе тільки для себе, вона тоді робить гріх, бо талант, котрий Бог їй дає, вона використовує тільки для себе, подібно як цей євангельський чоловік. Бог дарує нам наші сили, все, що ми маємо, для того, щоб ми могли допомагати тим, хто є біля нас. І цим ми виявляємо те ставлення, до якого Бог нас закликає. Як хочете, щоб люди вам робили, так і ви їм робіть. І любіть ближнього так, як любите самого себе. Тобто, цими ділами Христос показує і тим людям, котрі Його слухали, і нам, що те, що ми маємо, ми маємо від Бога. І якщо ми щось маємо, не тому, що ми цього заслужили, ми заслуговуємо цього, а тому, що Бог нам дає талант, Бог дає нам талант, яким ми можемо принести користь і собі, і тим людям, котрі є біля нас. І вже від того, як ми користуємося дарами, які маємо, ми чуємо зараз у цій історії. Милосердя – те, що Бог хоче від нас. І Він про це говорить і в Старому Завіті, і в Новому Завіті. І слова, котрі звернені були до тогочасних людей, котрі звертали увагу на закон. Порушив закон, значить, ти підлягаєш покаранню. Каже Христос, милості хочу, а не жертви. Милосердя, а не справедливості. Це те, без чого християнство неможливе.
Ця історія, бо одні кажуть, що це притча, але також є святі отці, котрі кажуть, що це реальна історія, котра описує, де Христос описує людей, котрі жили. І сказали, екскурсоводи показували в Єрусалимі місце, де був палац того багача. Але не про це. Про те, що наша молитва, вона є важлива. Бо далі цей чоловік, він вже не за себе просить, а за свою родину. І каже: я маю 5 братів, і не хочу, щоб вони також потрапили в це місце страждання, де я є. І каже, пішли Лазаря, хай він їм прийде і опише те, що тут відбувається, жаліє їх. І каже Авраам, вони мають закон, тобто заповіді Божі, де все розписано. Вони мають Мойсея, який докладно описує і життя з Богом, і життя один із одним. І пророки різні. Вони мають це, хай цього дотримуються, і тоді будуть мати спасіння. Він їм каже, ні, вони не будуть цього виконувати, дотримуватись, але якщо хтось воскресне і розкаже їм, то вони зміняться. І тоді Христос говорить слова, якби від імені цього Авраама, але слова, котрі він говорить безпосередньо тим людям, котрі його слухають. Відповідаючи цьому багачу, Авраам каже, навіть якщо і воскреслий із мертвих до них звернеться, вони не повірять. Тобто, таким чином про себе Христос говорить, про своє воскресіння власне, і говорить їм наперед, ще до того, як це все відбулося. Яка велика терпеливість Бога! Скільки раз Христос повчає людей, скільки разів на протязі всієї історії, і ми кожен про себе можемо сказати, на протязі не навіть свого цілого життя, а на протязі останніх кількох тижнів, Скільки терпеливості, милосердя Бог проявляє до кожного із нас. Де ми знаємо, що не так зроблено, не так, як мало би бути, думки всякі лізуть в голову, але ми чекаємо милосердя від Бога, чекаємо милості від Нього. І от, щоб отримати милість від Бога, проявляємо милосердя, співчуття усіми тими засобами, які Бог нам дає. Ось є інструмент, і бачить, що людині треба, можеш позичити. Когось є транспорт, ти можеш той транспорт допомогти когось кудись завести, когось є талант до чогось іншого. Маємо проявляти ці таланти один до одного. І тоді милість Божа, вона буде і до нас проявлятися. Я би хотів, щоб на цьому ми сьогодні собі зосередилися, щоб далі не йшли, а попробували от цей тиждень, кілька днів отак прожити, бути милосердними до тих, хто несправедливо до нас відноситься, або нетерпляче, або щось нас дошкуляє нам. Попробуємо проявити милосердя. Добре? Хай буде тиждень милосердя один до одного. Хай Бог допомагає всім нам, хай дає нам сили і наснагу в тому, щоб ми трималися Його слова, щоб були добрими людьми перед Ним. Благословення Божого всім вам, всім тим, кого ви молитесь, всім тим, кого ви любите. Бог благословить. Слава Ісусу Христу!